27 жовтня українська лине, бо шанує мову і дитина, і доросла людина, учитель чи професор, чи юний дебютант, усі писатимуть всеукраїнський радіодиктант.
Усі, хто звуться патріотом: військові, лікарі, студенти, бізнесмени, волонтери, школярі. Єднайтесь, щоб показати свій мовний талант. Усі писатимуть всеукраїнський радіодиктант.
27 жовтня – День української писемності та мови, день уславлення преподобного Нестора Літописця. За влучними словами Івана Огієнка, мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості.
За декілька хвилин об 11 годині відбудеться грандіозна акція соборності нашого незламного народу, щорічний всеукраїнський радіодиктант національної єдності, який ще 2000 року започаткувала команда Українського радіо.
Всеукраїнський радіодиктант – це урочиста мить. Тут кожне слово в серці українськім забринить, з'єднавши воєдино сильне синьо-жовте серцебиття, щоб світ почув увесь: ми українці, ми життя.
Всеукраїнський радіодиктант – це слово, що усіх єднає, серце до серця притуляє, на перемогу нас благословляє. Вінчаймо слово чисте, як роса, дзвінке, немов найвища нота. Борімо ж ми усі до рук перо, надійну зброю патріота.
Диктант єднання – акція важлива, бо мова наша справжнє диво. Люби її, шануй, вивчай, скарби її із серця діставай.
Диктант єднання – це всі разом, всією школою чи класом відчути подих України, любити мову воєдино.
Єднання – це родина, коли від батька і до сина всі пишуть українське слово, вивчають українську мову.
Диктант єднання – це молитва за мову, це незрима битва, бо маєм знати, наче Отче наш, звідки бере початок корінь наш.
Це повага до тих, хто вже прийняв присягу і б'є негідників на полі бою, нас закриваючи собою.
Диктант єднання – вірність мові, коли любов у кожному слові, а ще шаноба, доброта, важлива мова і чистота.
Диктант єднання – це боротися за своє, кричати на весь світ: ми такі є, ми нація, ми маємо свою мову, української самобутності основу.
Диктант єднання – це батьки і вчителі, дорослі прибиральниці і п'ятачки малі взяли перо, вдягли на свято вишиванки і святкували День писемності зранку.
Диктант єднання – царство правил, де пунктуація і правописи правлять. Та головне – це неповторний зміст.
І склали його ті, хто має унікальний хист.
Слухати і чути, все сказане запам'ятати і збагнути. Бо ми писатимемо про свою країну, її людей, її боротьбу і мову солов'їну.
Диктант єднання – це зерно правічне, бо є слова для нас цікаві і незвичні, буяння різних слів, щоб стало у рядочки, щоб літери сплетися в добірні колосочки. Диктант єднання – відчуття такі, що зроду не забудеш у житті. Ви тільки уявіть, разом пишуть слова в Україні, в Італії, в Японії, США.
Це голос держави. Ми пишемо про її історію та її славу. Це тексти про відомих українців, які були разом, а не поодинці.
Диктант єднання, сходинка вперед, старт у майбутнє, вдалий злет. Бо той, хто вперше пише, не забуде, як в рідному слові об'єднались люди.
Диктант єднання – перемога, до вільного майбутнього дорога, бо той звання українця вартує, хто мову рідну глибоко шанує.
Єднаємось, рідне слово любімо, мову співучу боготворімо, усі правила й норми згадаємо, Україну всю мову об'єднаємо.
Увага! Говорить Українське радіо. У столиці чи у далекій глибинці говорить душа народу нашого голосом справжніх українців.
Мова українська, різнобарвна квітка, сонячна перлина, ніжна, як лебідка, ясна, милозвучна, вишукана, чиста, як народ, співуча, горда, промениста.
Говорімо рідною, друзі, шануймося, українською нашою завжди спілкуймося, розквітай барвисто, вічне наше слово, із Днем української писемності й мови.